Dacha TV вітаю вас, друзі. Ну що, вчора ми полізли в вулики. Зараз подивлюся, де ті вулики. Підсаджували ми матку кордован, не облетівшуся. Ну, ми полізли, це ми днів 7 назад підсаджували. Чи коли? 12.05, 8, 9 днів. 9 днів назад ми підсаджували матку. Ну, але там яйця ще немає. Матку ми знайшли, а яйця немає. Ну, давайте з вами і поговоримо, через скільки матка розпочинає сіяти. І так, друзі, поїхали. 12 числа ми підсадили маточку. Хай вона там день, два, три облетілася. Після обльоту, як показує практика у моїх друзів, пасічників, на сьомий день матка починає сіяти. На сьомий день, ну, 50% на сьомий день, 100% на 10-й день. На 10-й день давайте підрахуємо. Так, 12 числа підсадили. 13, 14, 15, хай обліталась. Ну і накинемо 10 днів. 25 числа у нас матка почне сіяти. Ось такий результат. А ви знали таку інформацію чи ні?